Як оцей хлопець, що зараз в кадрі нарізає спицю, став веломеханіком в магазині Cubic-Bike. Всім привіт, мене звати Юлік, мені дев'ятнадцять років, і тут я розкажу вам свою малесеньку історію, як я працюю в цьому магазині і де я працював раніше. Ну, взагалі все почалося дуже просто. Я прийшов в чотирнадцять років до свого батька і сказав: «Бать, я хочу заробляти гроші». Він казав: «Добре, завтра ти їдеш зі мною». Пару років маленький я попінав хуї, і потім почав щось роздуплятися в цій велосипедній справі. Почав там робити якісь ремонти, почав щось там підналаштовувати, вивчати. Ну, тобто, в принципі, потихеньку-потихеньку почав становитися веломеханіком. Ну, звісно, що спочатку я взагалі ніхера не знав і було дуже важко, але, ну, люди, які працювали тоді зі мною, вони мені допомогли. Це все діло відбувалося у Харкові. Взагалі, весь наш персонал в магазині, він приїхав з Харкова, ну, майже весь. Згодом після того, як розібрався в велосипедах, я почав збирати колеса, а потім ще й балансувати. А зараз, як ви бачите, ми ще й накатуємо спицю, робимо це під розмір і збираємо вже на посиленій спиці і звичайні колеса, і мотор колеса. До речі, кому треба, будь ласка, пишіть в особисті або дзвоніть по номеру телефону. Як я вже казав, все починалося з Харкова, але війна змусила нас переїхати до Києва. Перший рік ми працювали взагалі без магазину, тобто це був тільки інтернет. Зараз ми вже відкрили свій магазин і, і хочемо зробити так, щоб наш бренд був відомий хоча б на весь Київ. І зараз ми для цього робимо майже все. Ми зрозуміли, що людям в Києві потрібно ремонтувати велосипеди швидко, тому що шістдесят відсотків клієнтів – це кур'єри, яким потрібно просто дуже швидко відремонтувати, щоб вони поїхали працювати далі. А це саме те, що ми вміємо робити. Ремонт велосипеда займає приблизно двадцять-тридцять хвилин, якщо щось складне, це там півтори-дві години максимум. І обслужити таких велосипедів ми можемо в майстерні насправді дуже багато. Зараз ми вже ремонтуємо і мотори, і проводку, і електровелосипеди, і взагалі це став наш основний профіль. Але і звичайні велосипеди теж ми ремонтуємо, і ми не забули, як це робити. Ну і в цілому все, друзі. Дякую, що подивилися моє маленьке інтерв'ю самому собі. І бажаю всім удачі. Чекайте наступні відео, вони будуть ще крутіші, ніж зараз вони є.